У цьому відео ми продемонструємо, як дістати бак осушувача повітря і вилити з нього воду. На прикладі осушувача Aircond A26. Це компресорний осушувач, який має бак об'ємом 5,5 літрів. Бак зазвичай в осушувачі знаходиться з задньої частини корпусу, знизу. Є віконце рівня заповнення води, то ви можете спостерігати, скільки води в баку. Ви також можете спостерігати на панелі, якщо осушувач заповнить бак, загориться індикатор, що бак заповнений, і прилад виключиться. Після цього вам потрібно потягнути за такі спеціальні вушка, або є поглиблення в різних моделях по-різному, і без зусиль потягнути бак на себе. Ви виймаєте сам бак, тут знаходиться у нас ручка, бак відповідно з водою буде тяжкий, ви можете легко перенести. Для того, щоб вилити воду, достатньо скористатись технічним отвором, через який можна вилити всю воду. Ця кришка, вона знімається, є у осушувачах, де кришка присутня, є де відсутня, це вже, скажімо, особливість конструкції. Ручку зняли, кришку з кліпсів зняли і можна бак почистити, помити. Але для того, щоб вилити воду, достатньо просто перехилити бак і потім його вже пустий поставити назад.